Почалось завантаження. Він має дуже багато смарт-проектор. Маємо ось такий от пулення з такою от підкрутити контраст. Якби можна було б B, давайте вернемося. Це то, що вони рекомендують. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Шо Там. І сьогодні у нас буде огляд дуже прикольного девайсу. Давайте розпакуємо, подивимося, що це. Він має дуже багато заказів на Алішці. Він популярний. Magcubic, моделька HY300 Pro Plus, смарт-проектор. Він у нас має от такі от зарядки, USB-шку, HDMI і включення-виключення. Проходить охолодження. Всередині є варіанти без динаміка, це варіант з динаміком, що не може не радувати. Також він має кріпеж, тобто ти можеш його прикрутити на якусь там підставочку і виставляти собі висоту або десь переставляти. Він абсолютно мобільний по кімнаті, дивлячись, на яку стіну ви хочете його спрямувати. Що у нас іде по комплектації? Всередині маємо ось такий от пульт. Дуже жалко, що не Type-C, він мав би вже кругом бути застосований. Маємо ось це от гніздо, в яке підключається зарядний кабель, зовнішній блок живлення з такою от характеристикою. І у нього є от функція, що можна підкрутити контрастність. Тобто я кручу, от вона рухається лінза. Так воно виглядає. І ви можете регулювати кут нахилу. Тобто, якщо це на столі, допустимо, да, або десь наверх, або навіть можна на стелю його спроектувати. Дуже буде прикольно дивитися на вечором, наприклад, просто лежачи на ліжку, дивитися собі в стелю. Ну що ж, давайте його включимо, подивимося, на що спроможний наш герой. Вмикається, вимикається він з пульта, що доволі зручно. І, наприклад, ну от ми його зараз включили, у нього почалось завантаження. У мене відстань від самого проектора до зображення зараз близько метра, просто не вистачить проводу. Якби можна було, було би далі і була би більша картинка. От, але я думаю, що і на цій можна буде зрозуміти, який тут є функціонал. Налаштування, магазинчик, приложеньки. У нас є тут Netflix, Disney, YouTube, ну і Google Chrome. Тут можна транслювати зображення з телефону, так би мовити, screen mirroring, воно тут доступне. Можна транслювати якісь фільми прямо з телефону, і вони будуть тут відображатися. Якщо ви розгорнете у себе на телефоні на весь екран, вже розгорнеться. Можна через Chrome заходити і відкривати любі сайти, на яких ви можете дивитися фільми. Я зараз це не буду показувати, але всі ви розумієте, про що я маю на увазі. І, наприклад, давайте зайдемо на YouTube. Ну, він просить зараз авторизації. Давайте зайдемо як гості. Ось так це виглядає. Сам проектор конектиться до вашого Wi-Fi, ви його приєднуєте, і він доволі швидко працює. Тобто можливостей його процесора абсолютно вистачає для обробки от такого формату відео. Доволі таки повільно звук зменшується. Ну і ви самі бачите якість відео. У мене зараз на стіні воно відображається десь сантиметрів 60 на метр. Давайте подивимося, що у нас з Netflix. Я думаю, що тут треба буде зараз авторизуватися. Ага, його треба буде взагалі скачати. Бачите, він дозволяє його скачати. Круто, кому потрібен Netflix, будь ласка, скачуємо його. Давайте зайдемо в магазин приложення Store. Що ми можемо, да, скачати? YouTube, Disney. Це то, що вже в нас є Max, Kodi, вони популярні, Nova Video Player, Netflix, Chrome, Hulu, Prime Video. Угу. Це то, що вони рекомендують, і Upgrade. Так, окей. Ну, декому цих приложень буде достатньо. Давайте зайдемо в мої, які вже в нас є. Значить, тут є App Store, Chrome, музика, Office Suite, Play Store, YouTube і Screencast. Ну, це то, що можна вказувати свій телефон. Ну і такі вже є то, що я показав, це приложенька, які тут є. Давайте подивимося по налаштуваннях, що у нас є. Settings, Network Settings, Bluetooth, Application Manager, системна інформація. Давайте подивимося системну інформацію. Його Android версія 11, Resolution, от ви бачите, 1280 на 720, Memory пам'ять, да, 1 ГБ, і зараз 372 використовується, і у нас є пам'яті 8 ГБ. І у нас є налаштування, так, інші налаштування. Button Sound, Screensaver, Time Shutdown. Можна налаштувати, бачите, виключення по таймеру. 5 minutes, 10 minutes, 20 хвилин, година і виключено. І до заводських налаштувань його вернути. Час та дата можна коригувати. І мова. Давайте попробуємо мову. А тут зараз стоїть англійська. Подивимося, чи є якась прийнятна для нас солов'їна українська. Є російська і є українська. Так, вибрали українська. Я так розумію, тепер буде меню інтерфейсу на українській мові. Да, дійсно так і є. Там ще налаштування, давайте подивимося, які у нас є. Значить, дивіться, є налаштування трапецеподібної корекції. Що це означає? Це коли в тебе екран трошечки виглядає як трапеція, тому що проектор може стояти вище чи нижче самої площини, куди він проєктується. От навіть зараз на стіні, да, донизу вона трошки звужається. На, давайте виберемо. Це дуже прикольна функція налаштування дисплея. Яскравість. Дивіться, ми зараз збільшуємо яскравість. Ну, так доволі яскраво він стає. Давайте подивимося на контраст. Ну, мені на око то зміни вони відчутні. Я їх бачу. Насиченість, давайте. Різкість я не дуже замітив. Давайте попробуємо її підлаштувати вручну. Зараз мені, як на мене, вона виглядає навіть краще, ніж було. А ви зауважте, що те, що бачу я картинку, вона відрізняється від того, що у вас на екрані.
Так, друзі, давайте зайдемо в Google Chrome, подивимося, як він швидко перемикається між сайтами. Відкриваємо Google і дивимося, що у нас є. Хати, авто, добре. Якщо чесно, то невеличка проблема, я не бачу курсор, де він. Цього трошки важко. Можливо, я в контрасті там і забрав так, що не видно курсора, але його трохи погано видно. Ну, тим не менше, дивіться, браузер працює доволі швидко, як на мене, для такого пристрою. Основна його фіча — це просто показувати вам кіно, але точно не шастати по інтернету. Мобільна версія YouTube включається. Ну, прогружається все доволі нормально. Пам'ятаємо, що це у нас просто проектор. Панове, ну ось ми зробили невеличкий огляд самого проектора. Кому цікавий такий продукт, нагадаю, що він коштує в районі $50. Працює з Bluetooth, з Wi-Fi, до вашої мережі підключається, працює автономно. Тобто за 2000 гривень, по суті, ви можете вже поставити собі там десь вдома, мати якісь розваги вечірні, наприклад, дивитися на проекторі. Або, можливо, вам треба його десь в переносну там з собою, можливо, ви десь їздите там по робочим поїздкам, і вам теж такий варіант підходить. Як на мене, техніка абсолютно має право на життя, тому що зараз за $50 отримати гаджет, який і програє YouTube, і заходить в інтернет, і підключається до Netflix, це прям реально круто. Тим більше нам не треба ніякого екрану. Зображення було б якісніше, якби ця стіна була рівна. Тому робіть висновки. Мені, будь ласка, поставте лайк за відео, бо я постарався подробно показати, розказати, що це за прилад. Силочка на нього буде в описі до відео. Всім бажаю миру, злагоди та добра. Всім па-па!